Спочатку подивіться відео, тільки потім починайте збирати. Не навпаки. Пам'ятайте це слово. Спочатку продивіться, аж тільки потім починайте зборку. Друзі, всім привіт! Сьогодні буде огляд і зборка мотокоси від компанії ProCraft, модель п'ять тисяч шістсот. Тут двигун чотирьохтактний, це дуже важливо. І зараз тут купа, купа всього просто ось в такій коробочці вкладена повністю мотокосарка. Чесно кажучи, повністю так збирати я її буду вперше. Тому зараз ви наглядно побачите, наскільки це складно або ж не складно зробити. Отже, зараз почнемо з комплектації, що тут є. Так, друзі, перейшли ми трохи в другу локацію, бо там мало місця, як
А никому не интересно.
щас кину, блядь, камнем. Хоч перейшли ми трохи в іншу локацію, бо е, замало місця. Деякі почали. А, так, зараз е, пройдемось по комплектації, що в нас йде в е, самому ящику, щоб ви наглядно це бачили. Трошки, мабуть, ми пришвидшимо. Да, Стасік?
<laughs> Да, да.
Оператор. Мой любимый. Нелюбимый. Тут якась дрібничка, потім поймемо шпуля, якась
Спонжик.
спонжик. Якийсь кронштейн. Все якесь. Коротше, буде увлекательний огляд. Теж якесь кріплення. А, це ще щось із щепленням пов'язано. Йо-майо. Щиток захисний.
О, <laughs> ничего себе.
Йо-майо, а це що? Бабіна, бабіна.
Яка бабіна диски?
Бабіна.
Це пластинки, вініл.
Бабіще. Вініли. А, бабіна, вініли. Коротше, якщо буде скучно, можна ще послухати. Раритет.
Бабіна це не дуже стара баба.
Ну, таке ж. Не перший год тут работаю.
Шланг.
Шланг.
Один шланг два.
І шланг два. Але він не окремо, бо щось у нас тут прив'язано. І моторіще, моторіще. Чотирьохтактний мотор. Бензиновий.
Ніхера себе, ти що, серйозно? Не може бути.
Сір, сір. То так, наче не, не, не так багато, як здається, в, в коробці. Ну і це саме сюди в нас і чіпляється шпуля. Так, про все по порядку, казав один Стасяо.
Ты, ты все достал?
А?
Ты все, до, все достал?
Ні.
А.
Щас дощ як увалить.
Не, ну слушай.
Ну і це в нас що? А це в нас така штука, щоб тримати косу на собі. Так, і все. Все, це все. Ну і інструкція також йде в комплекті. До речі, запитують іноді стосовно української мови. Українська мова тут має бути.
Нету.
Є українська мова. І англійська є. І румунська є.
А российская есть?
Е...
І так буде з кожним. Ось іще одна додаткова деталь, як ви вже здогадались, яка не йде в цій коробочці. Хм. Прикол. Вона у нас не телескопічна. Перше, що нам треба зробити, мабуть, одягти шпулю. Одягається вона легко. На яку сторону? Поймеш. Одягаємо, по-перше, шпулю. Тут нам потрібно зажати це гвинтами. У нас все якраз в цій косметичці <laughs> є, і ключик є. Тобто додатково вам нічого не потрібно. Беремо гвинтик, починаємо закручувати. Мені здається, що це товстий гвинтик. Да. Бо я трошки тонший. А ключик у нас один чи два? Ключика два. Це вже приємно. Шпулю одягнемо саму трошечки пізніше. А зараз ми одягнемо що?
Що?
Зберемо сам двигун. Далі потрібно поставити щеплення. Кріпиться воно на чотирьох гвинтах. Давайте ми це з вами і зробимо. Чи не влазиш? Подобається мені збирати цю всю історію. По мені видно, що я це люблю робити.
Восемь.
Коротше, якщо ви усідчиві, ребята, то вам це буде по кайфу.
Лего, если любили собирать в детстве.
Да. Якщо любили збирати Лего, то воно вам буде по кайфу. Але це не факт, бо я любив збирати Лего. Ну, це щось мені оце. Щас це делать. Що це таке? Я, коротше, до речі, не буду зажимати чотири е, гвинта. Ми її все одно заводити зараз не будемо. Я зроблю це на двох гвинтах. А ви робіть чотири, бо ну його в баню. Так. І що? Е, я хотів просто показати це на власному прикладі е, для тих людей, які цього не робили, або ж які робили, але може з іншою мотокосою, та хотіли б побачити, чи з цією щось відрізняється. Суттєво нічого не відрізняється. Так, друзі, ну що, прикрутили ми щеплення. Тепер нам потрібно вставити нашу вот эту вот байду.
Сюди. Оп, вставили. Вставили. Виставляємо, щоб нам було по уровню, так як нам треба. І потім що робимо? Стасяо, що робимо?
Да. Закручуємо?
Зажимаємо. Чого ти сюди прийшов?
Ну, просто, щоб показати.
Подивитися, показати.
Ну, показати, де закручуємо.
Ось тут закручуємо.
Бо люди різні є.
Різні.
Наприклад, як я. Ну, мені прям треба отак от впритик показати.
Например. Например, як ти, мені кажеться, більше немає в цьому світі людей. Ти унікальний. Так, це зробили. Добре. Цей поролончик має вішатись сюди.
Угу.
Тому це вже перший мій косяк і провтик. Оставляємо. Е-
І так сойдет.
Зараз люди збирають, прикинь. Збирають і на цьому моменті. Та за... Значить, цю штуку, цей е, адаптер нам потрібно прикрутити сюди іменно. І в нас потім з цієї, з цього адаптера підключається, закручуватимемо оці дві ручки. Ну, навпаки, чи
А для чого це адаптер?
для кріплення. Оцю херню теж треба було з самого начала.
Прям на...
Отак, щик, надіть, а тепер треба повністю розкручувати його для того, щоб надіть. Так само, як і ту м'якушку.
Вот понимаешь, человек купит, залезет по...
Падлюка ти білобриса.
по-любому за... залезет в YouTube.
Ага.
Як зібрати таку-то косу, да? Тут наше відео. Голову сломит, короче.
Отож, треба попередити людей, щоб вони дивились і робили правильно.
Тому це більше як а, перший досвід.
Давай про перший досвід тут не будемо ділитися. Трошки не то место, не то время.
Так я про перший досвід в плані збирання мотокоси.
А, в цьому плані.
А, а ти що подумав?
Ага, понятно.
Ну, это я так, образно. Ти ж розумієш, так?
А, это образно.
Ну, конечно.
А-а-а.
Влог формат, правильно?
Ло. Уах. Так, отако має бути. Опна. Отак, коротше, держите головою, притримуєте. І отак піджимаєте, щоб воно стояло рівно. Оп. Все. Рівно стоїть. Так, це зажали, це зажали. Все. Ось тут у нас шпуля. Як її закрутити?
Відкручуємо гаєчку. Ну, вірніше, спочатку знімаємо е, саму шпулю, розбираємо її. Нам потрібно зняти е, гайку і, в принципі, ось цю шайбу, яка тримає е, різні ножі. До речі, їх три в комплекті йде. Різних. Але ж ми хочемо шпулю встановити, тому знімаємо її к такій матері. Е, ось тут у нас ця дирочка, вставляємо сюди. Та щось, будь-що, що може його заштопорити, що ви, чим ви зможете тримати. Бо якщо не будете тримати, то не відкрутите гайку. А так тримаємо і відкручуємо нашу гайку. До речі, <laughs> гайка у нас зворотнього типу, <laughs> зворотньої різьби, тому відкручуємо її в обратну сторону. Оп, відкрутили. Закручуємо саму шпулю також проти часової стрілки. Притримуємо тут в цій дирочці, щоб можна було зажати. Хоп. Зажали. Тепер нам потрібно встановити захист. Ось таким чином.
Угу.
В нас має бути що? Так, в нас має бути, і вона в нас таки є. Така скоба. Ставимо її сюди. Дістаємо наші гвинтики, болтики. Ой, це щось дуже... Чому таке маленьке? Що треба поменше. Раз і два. Два гвинтики. Так, зараз, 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 зараз. Я надіюсь, це все буде трошки у пришвидшеному темпі. Так, підзакручуємо з однієї сторони та з іншої. Угу, перекрутив. Так, є. Підсовуємо сюди максимально. І затягуємо. І таке буває. Так, затягнули наш захист. Ну, у нас вже, можна сказати, готова е, повністю мотокосарка. Е, в нас додається ось сюди Такий кронштейн, він для того, щоб під'єднати, під'єднати ось цей механізм, який буде у вас на вашому тілі. Ви будете тримати цю косарку. Це також ми мали на початку одягнути один, одне кріплення і аналогічне друге кріплення сюди. Ось так. І затягнути сам цей кронштейн. А під ним отут мала бути та губка, яку ми також не встановили. Але я думаю, це вже не настільки тяжко буде зробити, нічого тут складного немає. Це, до речі, крута штука для роботи, щоб не, не втомилася спина. Дуже гарно можна працювати. Тому, друзі, ось така пилка вийшла. Чотирьохтактний мотор, як я вже й сказав. Досить така, не пам'ятаю, скільки її кілограмів насправді. Тому, народ, якщо сподобалось вам це відео, пишіть ваші коментарі, ставте лайки. Будемо раді і вдячні за підписку на наш канал. Якщо вам таке зайде, може ми зробимо щось ще в такому ж форматі. Ну і да, зараз будете писати, що дуже нагнув ручку. Так, її треба трохи підрівняти, але то вже е, для кожного. Ну ладно, підрівняємо зараз.
Перший млинець комом.
Е, посилання на цю пилку я залишу під цим відео. Е, і якщо цікаво, друзі, переходьте, ознайомлюйтесь, доставляємо по всій Україні новою поштою, до речі, відправимо без передоплат. Е, ну і до нової зустрічі. Відео вже наступне буде зовсім скоро. Тому па-па!